Вітаю, це подкаст «Від студентської лави до лідера». І з вами Віра Бойчук. Сьогодні у нас Ярина Капітан, журналістка, програмна директорка Радіо Перше, медіаекспертка, жінка, яка змінює українське радіо. Від студентки ел ен у до однієї з найвпливовіших фігур в медіа. Як не зламатися на шляху до успіху? Слухайте, буде цікаво. У журналістиці ви лідерка. А ким ви були у студентській аудиторії? Та, що завжди тягне руку, та, що сидить на останніх рядах, чи та, що завжди все знає?
Та, що і знає, і та, що тягне руку, і та, що інших мотивує також тягнути руку, бо ем, я, починаючи з п'ятого класу, була старостою класу, бо в перших класах, мені здається, старости немає, там є якісь обов'язки, але з п'ятого класу до одинадцятого я була старостою і завжди, ну, це була моя роль інших мотивувати за собою.
Ага.
Це перше, а друге, я закінчила школу з червоним дипломом, тому е, з відзнакою, тому я думаю, що це теж якби свідчення того, що я і тягнула руку, і, ну, і багато-багато працювала над тим, щоб отримувати хороші оцінки, не тільки оцінки, а й добрі знання.
А в, саме на факультеті журналістики, якої ви були?
Факультет журналістики я закінчила теж з відзнакою. Перших два роки не пропускала жодної пари. Багато насправді вчилася і, мені здається, вже після другого курсу отримала відзнаку як студентка-журналістка року. І це було таке дуже мотивація така досягати більшого в професії, бо нас тоді, як і зараз, скеровували на практику, і моя перша практика – це була газета «За вільну Україну». І мені здавалося, що ну, що я можу написати, я там молода журналістка, нічого особливого, ніяких тем не маю. І на той момент у мене був хлопець, з яким я зустрічалася, його бабуся була колись зв'язковою Шухевича. Але вона про це публічно ніколи не розповідала. І ми, їздячи до нього на село, я завжди переконувала бабусю, кажу, от я вчуся на факультеті журналістики, я би хотіла вашу історію комусь розповісти. Вона мала дуже великий страх, ще починаючи з там тих років, що її за нею прийдуть, її арештують, її розстріляють за те, що вона робила. І вже це була давно незалежна Україна, але вона далі дуже боялася публічно розказувати про свою роботу тодішню. Але я її все-таки переконала, і одного прекрасного дня ми з нею просто сіли на кухні в селі, поспілкувалися, я взяла в неї інтерв'ю, так би мовити, на полях. І «За вільну Україну» опублікувала це інтерв'ю.
І це було справді дуже так знаково, бо е, мені вдалося знайти людину, яка ніколи жодному вже дорослому і там впливовому журналісту не розповідала своєї історії. Мені здається, навіть що на першій шпальті вийшла ця, цей матеріал. І за цей матеріал, власне, я отримала відзнаку «Студент-журналіст року». Е, Потім вже з третього курсу я почала працювати на е, радіо «Львівська хвиля», вже як ведуча новин, тому в мене залишалося дуже мало часу на, на не те, що на навчання, а на те, щоб ходити на пари.
Угу.
І е, я вже менше почала пари відвідувати, але всі завдання виконувала і вдалося своїм авторитетом, який я заробила за попередніх два роки, е, власне, дозволяти собі не відвідувати деякі пари і отримати диплом з відзнакою. А крім того, з те, що мені дуже запам'яталося з університету і, власне, от з цього контексту лідерства, в мене був дуже сильний курс, ми один за одним тягнулися, ми вже тоді практикувалися в різних і виданнях, і на радіо, і на телебаченні. І в мене була моя така дуже хороша колега, однокурсниця, за сумісництвом тепер моя кума, вона Олена Пашніна, і вона в один рік навчалася в Америці за програмою американською. І коли вона приїхала з Америки, вона мала дуже хороші зв'язки з різними громадськими організаціями. Тоді це не практикувалося так, щоб студенти щось організовували на факультеті. А Олена запропонувала організувати таку конференцію всеукраїнську студентську, де би студенти з'їхалися з різних університетів, де навчають журналістиці, і ми поговорили, ну, про різні аспекти журналістської роботи. І от, власне, ми двоє е, взяли на себе роль організувати таку, таку велику подію. Ми її організували, ми на неї отримали грант. На цей момент це було таке щось дуже вау-вау. Е, видали за результатами цієї конференції збірник наукових робіт. Е, зібрали з, справді із Одеси, із Миколаєва, з Харкова, з Києва студентів. Це все було самотужки. Ми от двоє, це насправді вдалося це все скоординувати, зробити. Е, ну і це теж зацінили тоді на факультеті, що це реально, коли студенти можуть без вказівки чи допомоги керівництва університету чи викладачів щось таке масштабне робити. От це таких, напевно, дві речі, які найбільше пам'ятаю це зі студентських років, якщо говорити про контекст лідерства.
Угу. А що було першим? Страх, амбіція чи ілюзія? З чим ви прийшли у журналістику як студентка ел ен у?
З цікавістю, напевно, ну, в мене не було страху, бо на факультеті І, і в межах практики і всього іншого ми вже навчилися комунікувати. У мене не було страху підходити до людей і питатися їх про якісь речі, які мене цікавлять. Ну, ілюзій про журналістику у мене вже це теж на цей момент не було, бо на практиці багато чого вже побачила. Ем, ну, напевно, напевно, це була цікавість і трохи амбіцій, бо коли ти починаєш працювати звичайним репортером, то тобі, як в армії від солдата до генерала, тобі хочеться завжди стати з репортером, ведучим, з ведучим, керівником, скажімо, служби інформації, з керівника служби інформації до умовно програмного директора чи керівника радіостанції. Що більше ти вникаєш в ту чи іншу роботу, ти починаєш більше розумітися на різних аспектах діяльності, не тільки, наприклад, в інформації, в службі інформації, а вже і в рекламі, і в контенті, і в лінійних програмах, ну, в партнерстві і так далі, і так далі. Тому ти кожного разу, якщо ти здорова, амбітна людина, то в тебе, зрозуміло, з'являються амбіції рости вище і вище.
Чи був у вашій кар'єрі момент, коли ви зрадили себе, але більше би так не зробили?
Е, ні, мені здається, що я ніколи себе не зраджувала ні в кар'єрі, ні в житті. Е, і єдине, що, напевно, відповідь на це питання я можу сказати, що в мене був момент, коли я намагалася зрадити журналістиці, як такій, як журналістиці, бо е, був, був час, коли я пішла з журналістики більше в комунікацію і працювала в апараті Верховної Ради як помічниця народної депутатки. Це не про журналістику, це про комунікацію, про піар, про е, ну, якісь налагодження міжнародних зв'язків, це більше про, ну, про такі речі, це не про ем, дослідження глибокі теми, не про висвітлення їх для аудиторії, не про зміну ем, до, до, там, до тієї чи іншої теми якоїсь суспільної думки.
Угу.
Е, от. Але як, е, якщо ви маєте на увазі в контексті, там, коли ти йшов на десь в розріз зі своєю совістю в журналістиці, то, дякувати Богу, в мене не було таких підстав чи умов, які би мені, які би в мене вимагали цього. Ну, не було, і я сподіваюся, і не буде.
А про журналістику як професію чути багато чого різного. А у чому, на вашу думку, найбільша брехня, яку молоді журналісти можуть почути про нашу професію?
Напевно, дуже часто говорять про журналістику, що це дуже-дуже малооплачувана професія, ну, просто тотально на усіх щаблях. Я би, я би розвіювала цей міф, тому що є, по-перше, є медійники, які е, заробляють дуже великі кошти. Я не буду називати прізвища, але всі знають, особливо ті, які е, дуже активно ведуть зараз свої ютуб-канали.
Е, от. Є, є просто журналісти, які можуть заробляти, ну, скажімо, на рівні з іншими професіями. Ем, тому це, напевно, такий міф, що тотально усі в журналістиці це люди, які живуть на рівні виживання. Це неправда. Другий міф, напевно, що журналіста, журналістика тобі відкриває усі шляхи і двері до вирішення будь-яких питань. Дуже часто, можливо, це швидше міф не, не такий, який е, притаманний, що журналісти про журналістів думають. Швидше, можливо, там представники суспільства думають, що якщо ти журналіст, то ти просто можеш прийти, там двері ногою відкрити в кабінет начальника умовної поліції, чи обласної адміністрації, чи міністерства, там, чи офісу президента, і тобі е, просто відкриті усі шляхи з вирішення тих чи інших питань. Це теж неправда, це міф. Є, це, це все залежить від рівня журналіста і на якому рівні з ким він спілкується. Можна, звичайно, що є якісь і товариські відносини, є і інші, але що просто тебе будуть всі тотально боятися і вирішувати будь-яку твою проблему, це точно так не є. Ну, напевно, це з най, най таких найголовніших, що мені спадає на думку насамперед.
А що складніше – сказати світові щось нове чи не вигоріти, коли потрібно щодня горіти?
Я думаю, важливо і щось нове говорити, і не вигоряти. Дуже часто журналісти в щодня, шукаючи ту чи іншу інформацію, спілкуючись з тими чи іншими людьми, вигорають. Вигорають тільки через те, що ну, ти постійно в цьому цейтноті пошуку новин, пошуку нових гостей. Коли ти вже, скажімо, працюєш в регіональному медіа і в тебе ці гості вже по третьому, по четвертому колу, то тобі кожного разу доводиться шукати ті чи інші приводи для розмови. Але оце розказати нове світові, це навпаки про не вигоряння, а про драйв. Мене завжди, от що мене драйвило завжди в радіо, бо радіо для мене, ну, найулюбленіший засіб масової інформації, на, найкращий, як на мене, то мене завжди драйвило в ньому те, що в новинах, що ти як радійник можеш одним із перших, а на той момент, коли я прийшла в професію, то радіо взагалі було першим, тоді ще так інформаційні агентства не були дуже сильно інтернет розвинений. От тільки щось сталося, ти одразу ж можеш своїй аудиторії про це розповісти. І це настільки тебе заводить, настільки драйвить, що ти от перший, ти першим інформуєш про це. Люди від тебе першим дізнаються. Головне, щоб це була перевірена інформація з посиланням на перевірені джерела, і воно мотивує тебе кожного дня заряджатися тим, що ти важливий для суспільства, що ти можеш щось змінити, на щось вплинути, про щось розказати першим, десь підкоригувати поведінку суспільства в тих чи інших питаннях, якщо вони щось неправильно роблять.
Е, от. Ну, це складне питання про, про вигоряння і про те, де, де журналіст черпає енергію, щоб горіти. Ну, в кожного воно по-різному, це точно. Е, для мене це був цей драйв новизни і розказати щось такого, що люди ще не знають. Комусь допомогти цією інформацією, когось надихнути,
Мгм.
комусь підказати, можливо, в яким, в якому напрямку рухатись, десь так.
У який момент ви вперше відчули, що журналістика – це не про славу в ефірах, а про ризик і відповідальність?
<laughs> Перший, перший момент не, не буду навіть... А, перший, скажу, перший момент – це про ризики, про відповідальність, коли я почала працювати для бі бі сі.
Мгм.
Ем, я тоді працювала ведучою новин на Львівській хвилі, але в Ожидові, біля Буська, сталася тоді катастрофа, коли перекинулися, то це їхав потяг, в якому везли небезпечну речовину, і він зійшов з рейок і перекинулися кілька вагонів з цією небезпечною речовиною. І бі бі сі тоді замовило сюжет про, ну, радіорепортаж про те, що там сталося. Мені довелося виїж-, ну, якби виїжджати на місце і робити звідти репортаж. Тоді туди боявся будь-хто їхати, тому що йшла мова про те, що ця територія десь подібна до Чорнобиля. Буде, ну, таке забруднення, ніхто ще не знав достеменно, що сталося, яка речовина, який її вплив, дія і так далі. Але точно говорили про, про те, що це підвищений рівень небезпеки, витік ледве не радіації і так далі. А мені довелося тоді туди їхати. І це було про ризик. Ну, про ризик конкретний, ризик для твого здоров'я, для, взагалі для твого життя. Але я пам'ятаю, навіть протигази на нас вдягали, ми з ряту-, ну, з рятувальниками виїжджали. Це був перший от такий момент, який мені згадується так одразу. Ну і другий – це війна, бо повномасштабна, я маю на увазі. Бо в, одразу ж в день двадцять четвертого лютого, коли все почалося, мені в п'ятій ранку подзвонила, сказала одна зі, з моїх знайомих, а вже в дев'ятій ранку ми з моїм колегою Станіславом Безушком вийшли в прямий ефір. І це при тому було, що я залишила вдома трьох своїх дітей, чоловік їх в цей момент пильнував, теж кинув свою роботу для того, аби дітей хоч впильнувати. А я в цей момент сиділа в прямому ефірі, і ми чули, як лунали вибухи, ми спускалися в підвал, ми потім облаштували студію таку резервну в підвалі, і один, один момент мені дуже добре пам'ятається, коли прилетіло недалеко від центру на, в, в районі Промислової вулиці, і в нас навіть в, в цій студії резервній почали труситися усі, усі стіни, тому ну, це було про ну, цей ризик, який можна було помацати руками.
Ви якраз згадали про війну. Що вона у вас вбила, скажімо так, а що народила заново?
Як в журналіста?
Так.
Вбила. Страх вбила, напевно, вбила. Я не можу сказати, що в мене немає хвилювання перед ефірами, перед кожним ефіром. Це, до речі, теж один з міфів про журналістику. Якщо, якщо журналіст виходить сто п'ятдесят разів в ефір, то сто п'ятдесят перший і він взагалі не хвилюється, для нього немає там нічого страшного. Це абсолютно неправда. Кожен, кожен відповідальний журналіст перед кожним виходом в прямий ефір, навіть якщо це і запис, він все одно переживає якісь відчуття, переживання і так далі. От війна це приглушила. Мені набагато легше зараз, якби мені подзвонили з редакції і сказали: Ярина, треба за півгодини бути на студії, вийти в ефір не намальованою, не вдітою там в офіційний піджак, а в тому, в чому ти є, ну, якщо це пристойний одяг та для ефіру, там піджак маю на увазі, але якийсь свій, то оце в мені приглушило. Я набагато легше би буду виходити вже в цей ефір через досвід, який здобувся з війною, ніж це би було три роки тому. А народило в мені багатофункціональність і можливість вирішувати тисячу завдань на день. І дуже швидко це робити. Дуже швидко, бо ем, тут треба щось встигнути, тут, тут, і плюс ти не знаєш, як буде завтра. А можливо, завтра буде черговий обстріл, або не буде світла, або не буде ще чогось, а ти не встиг зробити це вчора, тому краще зробити вдвічі більше сьогодні, ніж відкладати щось там на завтра, бо завтра може просто умом не настати.
От, який був ваш найнеочікуваніший або найнепередбачуваніший ефір, і що сталося такого, що глядач, він не побачить це ніколи?
Е, найнеочікуваніший... Е, я завжди розповідаю про найнеочікуваніший, але це не мій особистий ефір, а у нас на Радіо Перше. Це коли гостя ефіру прийшла під наркотичним сп'янінням, і цього не було помітно за... Тобто, коли ми, коли наша ведуча спілкувалася поза студією, ще не виходячи в прямий ефір, по людині не було, не було так помітно, поки вона не сіла в прямий ефір перед мікрофон, і в неї, видно, ввімкнулося відчуття хвилювання, загострилося відчуття цього наркотичного сп'яніння, і вона почала, ну, версти різні речі, навіть по тону розмови було зрозуміло, що з людиною щось не те. Тому ми після цього випрацювали конкретні правила, як з таких ситуацій виходити дуже, скажімо так, дуже правильно, грамотно, для того, щоб слухач не зрозумів до кінця, що сталося. Ми випрацювали такі правила, у нас вони є. Якщо на випадок до нас прийде, не дай Бог, хтось у такому стані. Ну, ми не можемо гарантувати, в якому стані до нас прийде гість. А якщо говорити про телебачення, то не те, що найнеочікуваніший ефір, бо, ну, в принципі, коли ти запрошуєш гостей, ти собі пропрацьовуєш тему, то ти будь-що можеш очікувати. А найнеочікуванішими можуть бути твої емоції від ефіру. І, напевно, таким найнеочікуванішим це було, коли до нас прийшли на прямий ефір двоє чоловіків, які вибралися з Бучі. І вони почали... Я не, я не думала, що вони настільки відверто будуть розказувати про ті жорстокості, які робили росіяни. І коли вони почали розповідати про те, як на їхніх очах розстрілювали автомобілі з дітьми, коли вони е, опинилися на автозаправній станції, і там був фактично склад з автомобілів, з яких людей розстріляли, а росіяни ці авто там потім крали і перевозили на російську територію. Ну, вони розповідали про жінок в підвалах, про, ну, про, про такі речі, які, ну, твоя свідомість, вона просто не може все блокувати. Твоя, твоя журналістська професійність не може блокувати. І я в цей момент розуміла просто, що десь от ще, ще десь хвилинка-дві, і я просто розплачуся в ефірі. Я просто не, не зможу навіть, ну, як професіонал втримати свої емоції. Але, але дякувати Богу, біля мене був просто мій співведучий, і він в цей момент побачив це все, сигналізував просто якось там підморгуючи режисерам, операторам, і вони відвели камеру від мене, мені дали можливість просто видихнути, передихнути для того, щоб глядач не бачив. І все, і ми повернулися далі до, до розмови. І такий ще один випадок з таких неочікуваних, власне. Ми мали теж прямий ефір, домовилися із однією з дуже високопоставлених дипломаток, це пані посол України в одній із країн. А наші гостьові редактори завжди перед інтерв'ю з гостями проте, тестять їх там за годину чи за, чи за якийсь певний час, щоб вони правильно виходили на зв'язок. Вони протестили, вона вийшла все правильно на зв'язок, а в прямий ефір вона вийшла вже в зовсім іншому стані. Це не наркотичне сп'яніння було, але алкогольне. Вона була в зовсім невідповідному, як для дипломата, одязі, і з перших хвилин розмови ми зрозуміли, що вона, ну, трошки е, зайвого випила. Е, але в тому моменті мене настільки це, ну, якби розклерило мої емоції, що я не могла стриматися, е, мене просто, ну, мені настільки було смішно в той момент, що я не могла оце поєднати, дипломатія, тут алкоголь і так далі. І теж, дякувати Богу, у мене був співведучий, якому довелося взяти весь удар на себе, бо він вів розмову, перепрошую, він вів розмову, а я в цей момент, оператори тільки на нього і на неї камеру наводили, а я в цей момент просто лежала на ноутбуці і намагалася себе опам'ятати від сміху. Ну, це, це кажу, це швидше не про якісь непередбачувані ефіри, як непередбачувані емоції від mm-hmm. цих ефірів.
Коли молода журналістка бачить у вас сильну, впливову, таку цікаву, чого вона не бачить? Що б ви порадили або сказали їй, якщо б не довелося вам тримати образ?
Не бачить цієї великої праці, яка за цим всім стоїть. За легкістю, за усмішкою, за будь-яким досягненням. Я не можу сказати про якийсь успіх, бо я не вважаю себе успішною, успішним професіоналом, але за будь-яку, за будь-яким результатом, яким би він не був, чи він поганий, чи він хороший, стоїть дія. І е, коли в мені хтось бачить е, когось, якщо хтось із, як ви кажете, молодих журналістів в мені бачить якийсь досвід більший, е, якісь успіхи, на його думку, е, реалізовані професійні цілі, то це не просто так, це ніколи нікому з неба не падає. До цього треба кожного разу дійти, до цього треба не доспати кілька ночей. Я багато читаю, я багато дивлюся фільмів, попри те, що в мене часу не є так багато, бо я і керую радіостанцією, і крім того, я ще ведучою на телеканалі, крім того, в мене є ще якісь там суміжні проєкти, я займаюся комунікаціями в Центрі молекулярного дизайну медичного університету, в мене є якісь громадські проєкти, де я веду тренінги, курси і так далі. Ну, у мене, зрештою, є сім'я, є діти, троє. Тому е, в мене є якісь хатні обов'язки. І мені набагато важливіше е, цей час присвятити, не те, що важливіше, я намагаюся знайти час, який я присвячую читанню книжок, я переглядаю багато серіалів, багато фільмів, стежу за новинками, а це все час. І ні, ніхто ніколи не бачить оцього часу, який ти витрачаєш на те, щоб себе розвивати. А цей весь час він потім монетизується в твій розвиток, і тому комусь іншому може здаватися, що це все дуже легко дається, а насправді за кожною людиною і за її результатом стоїть конкретна дія і конкретна праця.
Коли ви зрозуміли, що ви стали тією, на кого рівняються, як, що зробити, щоб не закам'яніти в цій ролі?
Мені здається, що це залежить від характеру кожної людини. Є абсолютно успішні люди, які залишаються людьми дуже простими, а є не надто успішні, але які уявляють себе або втрачають цю роль людяності і людяність у собі.
Я не можу сказати, коли я відчула, що на мене, на мене рівняються, бо я не відчуваю, що на мене рівняються. Є якась прихильність, часто хтось звертається за якимись порадами, за, за, чи з якимись похвальними відгуками, але от просто, щоб я відчула, що я людина, яку ставлять за приклад і треба от так робити, як вона, то я не відчуваю. А чому не відчуваю? Тому що мені здається, що не можна прирівнювати чиюсь роль на себе. Те, що вдається мені, не завжди вдасться комусь іншому. Бо навіть якщо ми говоримо про сім'ю, про дітей, от мене запитують, у вас троє дітей, як, як ви собі даєте раду, ви багатодітна мама. Я кажу, я ніколи не кажу, що я багатодітна мама, бо для мене троє – це небагато, а для когось і одна дитина – це вже дуже багато. Тому не можна рівняти себе, бо в кожної людини є свої можливості, свої навіть фізіологічні можливості. І якщо я можу спати по п'ять годин, хтось не може і за сім годин виспатись, бо йому фізіологія не дозволяє. Тому я не можу сказати, що от я є як пам'ятник, на який рівняються. Е, можливо, на якісь мої результати і успіхи можна е, порівнятися. Е, але це все індивідуально.
А що ви відчули, коли вперше взяли на себе керівництво? Це було «я мушу» чи «я е, повинна»?
Це був вимушений крок, бо керівництво радіостанції мені перейшло дуже так ургентно в <laughs> спадок через те, що звільнялася попередня керівниця. Але це не було про мушу, а про те, що це виклик, який мені, напевно, буде цікавим, бо я дуже люблю радіо. І до того моменту у мене був досвід радійний лише як представника інформаційної сфери, служби інформації, але не було досвіду керівництва усією радіостанцією. Хоча, коли ти працюєш в якомусь одному із відділів радіо довгий час, а я працювала десять років, то зрозуміло, що ти вже знаєш, як і реклама робиться, як і лінійні продукти виготовляються, як міжпрограмні продукти, як налагоджена система кадрів, але ти це руками ніколи не, не мацав. А мені перейшло це як вже ургентно от на, Ярина, і керуй. Довелося з чимось знайомитися заново, якихось, ну, наприклад, бюрократичні моменти, складання якихось табелів, відвідуваності, ще чогось. Але з точки зору креативної, то, в принципі, це були просто такі щоденні виклики, з якими тобі доводилося зустрічатися, їх, ну, я не можу сказати, що бороти, але розв'язувати ті чи інші проблеми, питання, винаходити щось нове, якось шукати якісь шляхи, як вирізнятися з-поміж інших радіостанцій. Тому це був виклик, але такий, який мені було цікаво прийняти.
І наостанок, що б ви сказали собі дев'ятнадцятирічній, тій, яка прийшла вперше в аудиторію з вірою, що журналістика – це про свободу?
Угу. Я би сказала, Ярина, іди і роби все по максимуму. Багато читай, ходи, відвідуй все можливі заходи, розвивайся, не бійся спілкуватися з людьми, не бійся брати на себе відповідальність, не бійся навіть у найскладніші, які би тобі не ставили завдання, і вони би тобі видавалися неможливими чи нереальними. Берися за них і не бійся робити помилки, навіть якщо ти на цьому завданні спіткнешся і воно тобі цього разу не до кінця вдасться, то наступного разу ти вже знатимеш, як до нього, як до нього підійти з більшим креативом або з е, таким якимось нестандартним вирішенням. Е, ну і журналістика – це про е, можливість планувати свій час так, як тобі більш-менш зручно. Це не е, професія, яка тебе зобов'язує від і до відсидіти за робочим е, комп'ютером. Та? Е, це не, не про якісь обов'язки, це коли ти визначаєш, у якому напрямку тобі рухатись, якими темами займатися, де ти можеш на що повпливати, в яких питаннях ти можеш згуртувати суспільство, кого ти з гостей хочеш запросити, на які теми поговорити. Тому, напевно, в собі дев'ятнадцятирічній я би сказала, що це не просто, але твій вибір, Ярина, правильний. Іди і рухайся.
Від першого кроку до зміни правил гри. Це була Ярина Капітан, і це був подкаст «Від студентської лави до лідера». Залишайтесь з нами, попереду ще більше історій, які не можна пропустити. Почуємось!